Hey besties! And today I want to talk about my realizations. Сьогодні ми будемо говорити про мої власні усвідомлення за останні місяці. Поїхали! So step one, your thought plus your action equals your goal achievement. Розбираємо перше. Спочатку у вас є певна думка. Далі ви робите певні кроки, і вже потім ви досягаєте вашу ціль. Перекладаю на звичайний приклад, наприклад, ви хочете шоколадку. Ви робите певні дії, йдете в магазин, купуєте вашу шоколадку, перед цим обираючи, яку ви хочете, і досягаєте ціль. Якщо приклад номер два, це вивчення англійської мови. Ви розумієте, що хочете вивчити англійський, складаєте план або шукаєте собі репетитора і step by step ви вивчаєте вашу англійську мову. Це буквально нещодавно мені прийшла ця думка, і вона мене зараз дуже так і надихає, що можна ось такими простими діями, кроками досягати все, що ви хочете. Це стосується кожної вашої цілі, кожної вашої дії. Тому вперед до звершень. Step two. Key actions and get result. І другий крок – це чіткі ключові дії по кожному напрямку, і ви отримаєте ідеальний результат здійснення вашого бажання, досягнення цілі. Пояснюю знову ж таки на прикладі. Ви хочете вивчити англійську для подорожей. Вам треба певні тільки теми. Це їжа, це розмова в транспорті, в магазині, в аеропорту і все. В принципі, це найключове, що вам треба на перший період. Все дуже легко, так само і з іншими вашими цілями. Ви можете відпочивати, наприклад, <laughs> півдня, а потім робити ключову дію, це знімати Reels або знімати TikTok, він залітає. І все. Ваша ціль там, популярності, вона досягнута. Все дуже і дуже просто. Тому користуйтесь. Step three. In thoughts in reality. І третій крок в думках в реальності. Пояснюю це на простому прикладі. Якщо щось зародилось в вашій думці, якщо ви про щось думаєте, ви сто відсотків отримаєте в вашій реальності. Тому що якщо людина не думає навіть про подорож за кордон, наприклад, в Париж, То вона туди не полетить, тому що вона вважає це недосягаємо, це їй недоступне. Якщо людина вважає, що це їй доступно, це з'являється в її думках. Ось так все дуже просто. Я рада, що ви мене слухаєте. Ви мої найкращі. Тому ставте колокольчик, підписуйтесь на мій канал, пальці вгору, пишіть коментарі. Я вас сильно-сильно люблю.